І всім привіт сьогодні! З вами Український Тигр. І сьогодні ми їдемо в Одесу в курортне. У нас був влог е, такий, буквально такий самий, буквально рік тому, але, на жаль, я його не виставив на YouTube канал. Тому сьогодні, е, саме сьогодні розпочинається нова історія, як ми будемо жити в курортному на морі. Всім приємного перегляду! Їдемо. Ось ми вже й приїхали з поїзда. І зараз будемо кудись іти, я сам не знаю куди. Поки ми тут собі на лавочці сидимо. Прийшли ми, значить, в зоопарк. І ніхто не знає, що ми тут будемо робити. Ту-ду-ду-дум.
У них мало місця, я в шоці.
А я тобі казав, що вони тут будуть.
У них дуже мало місця.
В моєму зоопарку в Майнкрафті взагалі нема місця. Вони там в клітці отакі малесенькі взагалі сидять. <laughs>
Капець.
Вау. А ти казала, їх тут не буде.
Щоб це типа не було так Ну, що ти хочеш йому дати? Якщо ти хочеш. Треба, але в них немає такої можливості. То ти хоч через одну сітку зніми, якщо ж то через дві.
То вони хоровод тут водять.
Ні, отако підніми і хоча б так. Ну.
Блін, гієни веде пропали. Вони тут тільки що бігали по колу, вони хоровод водять, я так поняв. То зеркало. Привіт, пацик, що робиш? Я ззаді, якщо що. Там ще такі маленькі. А там бос. Король всього світу. Привіт, слон! А?
Це були мартишки.
А це слон.
Ой, який хороший. Він посипає собі пісочок.
Це що таке? Якщо там тигри, то це просто виграш. Це просто. Е... Коротше. Опа, опа, ну не тигр, але леопард, нормально. Якщо вам здається, що це тигр, то просто тут погано видно через сіточку. Опа, а це гігієна. Ой, гієна, вибачаюсь.
Знаю, ну, тут дуже круто. У нас навіть притулку краще умови для них.
А це фокс. Нормальні тут умови, а це фокс, фокс. Ред Фокс з Грова Гардена. Йой, сумний єнотик. Ех, шкода. До вашої уваги, пане ведмеді. Вони там собі сплять. Де, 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 де? Ну і отам от. Ведмедик. Спить собі. Chicken jockey. А це Фредка.
Розводили, а потім потім їх їли.
Ой-ой-ой, їжачок. А там куниця бігає. Та ж? Я знав, що вони тут є. Я знав. Кайф. Фух. Клас. А ось і вовки, яких ми всі так давно чекали.
Стань на цю штуку. Ні, не знімай через.
Вони гігантські. А в цього, зараз секунду. В нього перелом в горбі. Що ти на мене так дивишся? Тільки не плюйся. А! Ой, який гарний котик. Ти що тут робиш? Ти як сюди прийшов? От скажи мені, от що ти тут робиш? Що, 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 що? А тепер час, щоб нормально поїсти. Ми тут собі, ми тут собі, секунду, вибирали суші. Ви колись бачили ось такий сет? От просто скажіть. Можете навіть порахуйте суші, але це марна трата часу, бо може навіть зараз на екрані висвітиться, скільки тут суш. Ну, от ви тепер знаєте. Капець просто. Ви б чули цей запах. Вибачаюсь, якщо я вас змусив захотіти поїсти. Ми вже їдемо в автобусі в саме курортне. Ми вже всі дуже втомилися, ми використовуємо вентилятори. Я теж використовую його, але він вставляється мені там, де, е, там, де така дирочка, щоб роз, е, ну, коротше, зарядку вставляти. Я його там вставляю, тому його не видно. Ми думаю, тому ми тут згораємо, ну а вам приємного перегляду, залишайтесь з нами. Ось ми вже й то заїхали.
Ледве доїхала.
Що аж кров у мене з носа почала текти. <clears throat> А зараз ми йдемо вже на чарівний пляж. <clears throat>
Пішли, малий, на море.
Я виліз на дерево, щоб поїсти тут цю штуку. От. Блін, а що взагалі нічого не видно? Ну от, отаку ягідку смачненьку. Я не знаю, як мені тепер звідси навіть злізти. Ну ладно, якось буду злізати. Ой, тепер час спокійно поспати. Ой. Зараз підемо їсти пластівці. Ура! Я не знаю, що я, чого я не знімав сьогоднішній день, але зараз ми вже сьогодні багато чого робили. Покупалися тільки що. Файно посиділи, вісімнадцята сорок шість. Я не знаю, чого я не знімав сьогодні нічого, але такі то в нас справи. Побули ми на морі, значить. Непогане тут море, хвилі дуже класні, я дуже в них, я в них так от стрибав через них, це було дуже класно. Ну а зараз підемо і будемо жрати, а потім ще підемо гуляти. Я надіюсь, я видосики буду хоча б якісь знімати. День чарів, тобто третій, а ми йдемо знову ж таки на море. Ми сьогодні вже були три години там, а ось ця пані хоче ще на морі бути. Ну, дуже вибачаюся, але я йду на море. П'ятий день. А я щось не поняв. А я вчора щось знімав взагалі чи ні? От бачите, люди, ми тут собі, коротше, гуляємо по дальньому пляжу. Наш пляж, а де щось там ду- дуже далеко, коротше, ми тут гуляємо. І от, наверху там от не бажано ходити прямо під краями, бо впасти можна. А ми поки що йдемо далі. І, до речі, хотів сказати, що це вже, ну, останній день відпочинку. І я, коротше, зараз буду, напевно, багато що знімати.
Ну і люди, е, я хотіла вам сказати, е, підвести висновки цього відпочинку. Я знаю, що зараз в Україні йде війна, і багато людей просто бояться їхати десь відпочивати із-за того, що це так заборонено. Але тут місце курортне, буквально біля Одеси, на мапі ви можете пошукати, там Сергіївка, Білгород, е, і там біля них буде курортне. Ну і люди, ви можете приїжджати сюди відпочивати на море. Тут е, все спокійно, нормально. І ну, багато баз, вони закриті, але все ж таки є декілька баз, в яких можна вам повідпочивати. До речі, не звертайте уваги на мій голос, в мене просто, просто, як би сказати, щелепа болить, і я не можу її нормально відкривати. Ну, тому ви можете просто приїжджати і відпочивати, ніякої загрози тут немає. Ми пройшли вже дуже далеко тим пляжем, от туди ми йшли. Там мав бути якийсь спуск, а спуска ми так і не знайшли. Він або там дуже далеко, або його взагалі немає. День тисяча вісімсот сорок п'ятий, і ми, коротше, їдемо. Да-да. Зараз будемо виносити свої речі, рюкзачки, чемоданчики. Ой. Ну, от такі в нас справки. Безки. Прощавайте. А! Уа! Привіт. Привіт, привіт. І що це, зупинка?
Шановні глядачі, ви колись бачили порт? Ну, не вживу, звісно, я вам його показую, але от все, що можу. Ой. Їсти, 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 їсти. Ну, а цей день вже підходить до кінця. Ми нагулялися, наїлися, напилися і вже будемо сідати в поїзд і їхати назад. І, до речі, ми е, в торговому центрі купили таку сумочку гарну, ну то не звертайте увагу, і кепку. Дуже гарно. Ну, а я надіюся, що вам сподобалось це відео. З вами був Український Тигр. Не забудьте поставити лайк і всім па-па!